Я задумалася над тим, а от психотерапія, про який це символ для мене. І перше, що мені спало на думку, це фенікс. Тобто, да, для мене клієнт в терапії – це як людина, яка проходить в більшості випадків в такій якійсь критичній точці, коли вже не може бути так, як раніше, коли людина вже не витримує так, як раніше, емоційно, психологічно, і дуже хочеться ось цих змін, але є те, що стримує ось цей наш, да, багаж там дитячого досвіду, там травм, комплексів, страхів, да, та багато іншого. І психотерапія – це наче людина, досліджуючи всі свої там травматичні моменти, травматичний досвід, який намагався, да, тобто так от, да, спалити, можна сказати, особистість людини, у неї виходить наче відродитися з того попелу, залишків тих травм, і, да, піднятися вверх, <laughs> в позитив, в цю енергію, в щось нове, в цей новий розвиток.